Кабель Ugreen DP 1.4 Male to Male 80392 доступний для придбання в Торба. Цей кабель призначений для підключення вашого ноутбука, Chromebook або комп'ютера до монітора, телевізора чи проектора. Основна перевага цього кабелю полягає у його підтримці роздільної здатності до 8К при 60 Гц, 4К при 144 Гц та 2К при 165 Гц. Це робить його ідеальним варіантом для високопродуктивних комп'ютерних ігор, відтворення HD-фільмів на телевізорі чи реклами на спліт-екрані. Кабель Ugreen DP 1.4 Male to Male також забезпечує відтворення зображення роздільної здатності 8К при 60 Гц з 10-бітним кольором HDR. Застосування технології VESA DSC версії 1.2 дозволяє стиснути вміст до співвідношення 3:1 без втрати візуальної якості. Кабель також підтримує функцію Multi-Stream Transport (MST), що дозволяє підключити кілька дисплеїв до одного порту DP на настільному ПК або ноутбуці. Кабель Ugreen DP 1.4 Male to Male виготовлений з міді високої якості, має алюмінієву фольгу для екранування та позолочені роз'єми, що гарантує стабільну передачу сигналу та довговічність. Оплетений міцною нейлоновою ниткою, цей кабель є дуже гнучким і не ламається на згинах. Він також підтримує функцію Plug and Play, що робить його зручним та простим у використанні. Довжина кабелю становить 2,0 метри. Замовте кабель Ugreen DP 1.4 Male to Male 80392 сьогодні в міліампер година Торба та насолоджуйтесь якісним зображенням та стабільним звуком при підключенні вашого пристрою до монітора, телевізора чи проектора.